У зоні бойових дій ситуація надалі загострюється. Військові зірвали наступ противника під Красногорівкою. Бойовики пішли в атаку на світанку. Ворожі снаряди вибухали у житлових кварталах. У місті є руйнування, а серед військових – утрати. Мешканці налякані. Стримувати навалу довелося вогнем у відповідь.
Потужні вибухи розбудили мешканців Красногорівки близько п'ятої ранку. Снаряди розривалися в самому місті. Є нові руйнування в житлових кварталах. Поліція повідомляє про пряме попадання у п'ятиповерхівку. Квартира зайнялася, мешканців вдома не було. Місцеві кажуть, обстріли починаються тільки-но місто залишають спостерігачі О Б С Є.
Очень сильно стреляли. И грады были с этих ихних переносных, партизаны они их называют. Из танков, видно, стреляли. Из тяжелого, очень тяжелого. Надо бы наблюдателей О Б С Е не на восемь часов оставлять, наблюдать за происходящей ситуацией, а, наверное, на двадцать четыре часа в сутки.
Обстріл Красногорівки тривав зо дві години. Наразі там затишшя. У місті працює спостережна група української сторони спільного центру з контролю та координації. Чи є постраждалі серед мирних, ще з'ясовують, повідомляє штаб АТО. Відомо, що втрат зазнали військові. Під час цього бою загинули четверо армійців, ще двоє поранені.
Були спроби бойовиків а, зробити атакувальні дії, перейти в наступ, але щільним вогнем ми їх зупинили, і спроба наступу була зірвана.
На інших напрямках бойовики також застосували важке озброєння. Зокрема, з мінометів гатили по Гнутовому та Пісках. Більш легку зброю використовували поблизу Авдіївки, Новозванівки та Станиці Луганської, звітують у штабі АТО.
Близько вісімнадцятої години у районі селища Новотошківське внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої загинули троє наших військових, ще троє отримали поранення.
Ще один військовий загинув минулої доби від кулі снайпера. Це сталося під Мар'їнкою. За даними штабу, вчора противник відкривав вогонь понад два десятки разів. Антон Буйницький. Сьогодні канал «Україна».